Проміжні вибори до Конгресу у Сполучених Штатах. Я думаю, що деяким з вас може бути нецікава ця тема з однієї простої причини, що Сполучені Штати типу далеко, в них внутрішня історія, це не основна виборча кампанія, це не президентські вибори, а це просто проміжні вибори, оновлення третини там місць в Сенаті, ще там оновлення там Нижньої палати. Коротше, так, можливо, ви б мали рацію, якби не російська пропаганда, яка всіляко настроювала нас і створювала інформаційний фон, і дуже багато всяких інсайдів з'являлося. Я про це згадував минулого стріма, про те, що важливі рішення з приводу Херсона і Херсонщини будуть ухвалені через 3-4 дні через 3-4 дні, починаючи від минулої суботи. Так, відповідно, ці дати припадали якраз на 8, 9 або от 10 листопада. І я мав рацію, звертаючи увагу на ці повідомлення. Мав рацію і вас про це попереджав. І дійсно, відразу, через добу, після завершення голосування на проміжних виборів у Конгрес, Міністерство оборони Російської Федерації зробило заяву про зміну цього ходу так званої спеціальної військової операції. Тобто угруповання військ Російської Федерації, яке може нараховувати від 20 до 40 тисяч живої сили, почало рух в бік східних кордонів України відповідно. Так, вони поки що живі, так, вони почали туди рухатися всіляким чином. Тобто зараз дивився я вчора національний телемарафон, навіть працював в ньому, і там слухав дуже багато експертних думок з приводу того, що навряд чи це пов'язані речі. Це просто може бути якийсь збіг. Тим більше, що Байден, виступаючи на брифінгу з приводу якраз результатів голосування на проміжних виборах у Конгрес, заявляв про те, що втручання у вибори з російської сторони не було. Таких фактів вони не підтверджені. Так? І це була певна реакція на заяву, зухвалу заяву повара Путіна про те, що начебто вони втручалися, втручаються і будуть втручатися. Не було втручань. Ось, але це все не просто так. Президент Сполучених Штатів на якісь дурниці просто так не реагує і на дурні запитання журналістів просто так не відповідає. Тому, коли експерти, аналітики, політологи говорять про те, що це навряд чи пов'язані речі, я схиляюся думати, оскільки це авторський подкаст, я тут не висловлюю свою думку і позицію, що це якраз речі пов'язані. З однієї простої причини. Політтехнологічно, з політтехнологічної точки зору, звісно, робити будь-які рухи в напрямку там зміни стратегії проведення так званої спеціальної операції, а давайте називати все своїми іменами, банального відступу з, як мінімум, лівого берега Херсонщини, це все потужні сигнали про неймовірну силу, значить, військової підтримки з боку Сполучених Штатів Америки для України. Тобто почати відступати до завершення виборів в Конгрес, це означає підсилити позицію Байдена, зробити йому такий подарунок про те, що він класно діє просто надзвичайно на міжнародній арені, і все, що робиться в протистоянні Російської Федерації, це все дуже круто. І це могло б, ще раз підкреслю, з політтехнологічної точки зору, все це могло б дати якісь відсоткові пункти, бали і так далі під час голосування. Саме тому ніяких важливих там або різких рухів з боку рішень, в плані рішень з боку Російської Федерації зроблено не було якраз до завершення голосування. Це все може бути правдою. І я думаю, що так воно насправді і відбулося. Тепер дивіться от такий слайд. Вибори у Сполучених Штатів проміжні, вони відбулися. І те, чого дуже сильно боялися демократи, воно, по суті, не сталося на 100%. Так, вони втратили перевагу зараз в Сенаті, враховуючи ось якраз ці дані, які наводяться після попередніх підрахунків. 178 демократів і 199 республіканців. Я вам хочу сказати, що в Сенаті, в принципі, це не в Сенаті, вибачте, Нижня палата, так, там змінюється зараз дуже сильна ситуація, але ймовірно, що от якраз в Нижній палаті буде перемога республіканців. А от Сенат, тут найцікавіша історія. Зараз я цей слайд вам демонструю, там всього 100 місць, 48 на 48, на сьогоднішній ранок вже 49 на 48, але слухайте, є такі штати, де будуть повторні голосування відбуватися, там порівну абсолютно голосів. Наприклад, перевибори очікуються у штаті Джорджія. І якраз, зокрема, і через цей штат, відповідно, результати проміжних виборів до Конгресу ми дізнаємося тільки, тільки після 6 грудня. Тобто цей процес триватиме. Але чому я говорю і наголошую на тому, що не все так страшно, як очікувалося? Республіканці, просто виступаючи на своїх оцих праймеріз і виступаючи перед своїми вболівальниками, наголошували на тому, що вони просто розірвуть на шмаття цих демократів, які там призвели до зростання інфляції ледь не до 8%. А це величезна трагедія для такого собі звичайного середньостатистичного американця. Вони до таких інфляцій не привикли. Це ми з вами живемо при інфляції в 38% і нічого, виходимо на стрім, п'ємо чайок, там заправляємось, їздимо і так далі. Ми просто, у нас поріг сприйняття надзвичайно високий, вищий, ніж у америкосів. От, а от американці, для них трагедія 8%, так, інфляції. І саме тому позиції всередині країни в демократії вони дуже шаткі. І Байден, ви знаєте, вже говорить навіть, що він навряд чи зможе виграти наступні президентські вибори, хоча, звісно, він хоче балотуватися і в 2024 році. Так от, чому ж великої трагедії немає? Да тому що практично порівну голосів розподіляється у Сенаті, в тому ж, розумієте? Тобто, можливо, що шальки терезів схиляться до того, що вони втримують свій вплив. От. Звісно, не відбулося без таких невеличких зашкварів. Дональд Трамп діяв абсолютно в своєму дусі. Дональд Трамп, ви пам'ятаєте, як він закінчував свою каденцію президента Сполучених Штатів. Його звинуватили ледь там не в розпалюванні ворожнечі всередині країни, коли він закликав через Твіттер тоді, який йому потім закрили, значить, захоплювати Білий дім. Пам'ятаєте всіх цих таких американських людей, там переодягнутих в якихось вікінгів і так далі, тому подібне, які потім отримали строки, вибачалися дуже довго, а Дональд Трамп сказав, що я тут ні до чого. Так, от він діяв в схожому дусі і зараз, вже не через Твіттер, а через ту соціальну мережу, яку він профінансував і створив сам для себе. Вона так, бачите, за стилістикою схожа на Твіттер, тільки червоненька, а не синенька. Ось, і він от написав отакий пост, він звернув увагу, ну, в його уяві так відбувалося, що в Детройті really bad situation, тобто щось відбувається в Детройті, і от він пише, що люди, які прийшли проголосувати, не змогли цього зробити, і їм відповідали «sorry, ви вже проголосували». Тобто Дональд Трамп натякає на таку річ, яка відома в Україні з часів Януковича як печиво, так, підвезли печиво. Тобто хтось уже за вас проголосував якимись бюлетенями, і це були саме не ви. І Дональд Трамп закликав виходити на протести. Протест, протест, протест. Ви бачите, це 8 листопада. Зараз 10 листопада, я вам скажу, що на протести ніхто не вийшов. Дональда Трампа особливо ніхто не слухав. А чому ніхто не слухав? Тому що він видав бажане за дійсне, скажімо так. Тобто він облажався політично на цих проміжних виборах в Конгрес. Абсолютно більшість тих кандидатів до Конгресу, яких підтримував і допомагав фінансувати він, вони провалилися на цих виборах, так? А старі кандидати, люди підтримали більш знайомі обличчя, і люди підтримували тих, хто їм більше симпатичний. І ви знаєте, відбулася одна дуже примітна подія, яка, скоріше за все, матиме якісь величезні наслідки і для Дональда Трампа, і навіть, можливо, уже проєкує ситуацію, хто ж може стати наступним президентом Сполучених Штатів, а особливо в контексті того, кого висуватимуть республіканці. Є такий губернатор Флориди Рон Десантіс. Рон Десантіс, ось така людина. Бачите, він абсолютно займається вже своєю передвиборною кампанією конкретно. Він прийшов на оголошення своєї перемоги у Флориді. Якраз от у нього така симпатична дружина з дітьми, дві доньки. Бачите, такий весь сім'янин. Тобто це образ ідеального політика у сприйнятті виборців Сполучених Штатів Америки. Так ось цей Десантіс, він зараз увійшов до книги рекордів Гіннеса, тому що продемонстрував просто шалений результат якраз у Флориді і підтвердив своє місце у Конгресі на наступну каденцію. Так от, його якраз результат дає привід зараз республіканцям говорити, що, можливо, саме Десантіс стане заміною Трампу. Є ще 2 роки для того, щоб... Він і так розкручена людина, розумієте, в Сполучених Штатів. Ну, є іще 2 роки, щоб додати йому певної ваги, от такого, ну, популярності, так, і, в принципі, висувати його на наступного президента. І це величезна загроза для самого Трампа. Ну, а в демократів є шанс просто виправитися на внутрішній арені, так, задовольнити внутрішньополітичні забаганки виборців, виправити ситуацію з інфляцією, перемогти ОПЕК, там, притиснути Китай, завершити ситуацію з Кремлем, і все це можна зробити за наступні 2 роки і абсолютно продовжувати свою демократичну гегемонію на рівні Сполучених Штатів. Ну, це буде дуже складно, це визнав і сам Джозеф Байден. Він сказав, що він ніякої трагедії, в принципі, не бачить, але ось якщо в разі, якщо таки остаточно вже 6 грудня демократи дізнаються про перемогу республіканців, Байден сказав це так, ось така передовиця вийшла, такий заголовок, що Байден вважає, що наступні 2 роки будуть horrible, так, будуть жахливими, якщо контроль в Конгресі не буде у демократів, а буде у республіканців. Ну, ось така історія. В принципі, що це може змінити чи не змінити в напрямку підтримки України? Ну, якщо так втішатися, так, глобально, то політика Білого дому, оскільки там перебуває адміністрація Джозефа Байдена, вона навряд чи буде змінюватися, так? Ось, але тепер, ну, той абсолютний карт-бланш, про який Байден не втомлюється розповідати, карт-бланш у виділенні величезних сум грошей, він може трошки пригальмуватися. Тобто доведеться більше дискутувати і переконувати один одного для того, щоб виробляти спільну позицію. Хоча позиція щодо України у демократів і республіканців, вона в переважній своїй більшості завжди була спільною. І від того, який президент, республіканець чи демократ, я просто от навіть Трамп, розумієте, підтримав програму в свого часу постачання до України джавелінів. Ну, навіть Трамп, тобто людина, яка зараз там вважається, що вона дуже сильно вторить Путіну, повторює кремлівські наративи про перемовини, про заспокоєння Путіна і що, типу, НАТО і країни Заходу самі спровокували, розумієте? Але людина підписувала ці документи про постачання джавелінів. Тому що це дуже, якби, такі тонкі речі, і я думаю, що занадто хвилюватися не потрібно. Просто потрібно працювати на дипломатичному фронті і дивитися, як ця ситуація буде розвиватися.